Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливе на тижні. Тож приємного вам перегляду, гарного настрою та смачної кави. Давайте розгледіти, треба ж нам. Так, дивіться, що стосується особистого життя, новин дочекається хтось з вас. Новин здалеку, таких, що, знаєте, якось емоційно будуть сприйматись, обговорюватись між людьми. Такі, що якось хвилювання викликають у людей, ну, але ж у кого які насправді. Знаєте, у когось приємні хвилювання, комусь не дуже сподобаються новини, бо тут різні показані ситуації. Для когось новина про зустріч, яка вже, ну, якось так запланована, коли вона відбудеться. Для когось взагалі-то зустріч відсувається, тож, розумієте, комусь сподобається, а комусь ні. Про невеличку перемогу в якійсь справі з дитиною будуть новини для когось очікувані. І дивіться, по роботі, що хочу сказати. Будете, от знаєте, як тиждень, коли ви собі ставите за мету подолати якусь, ну, складну ситуацію. От вона на сьогодення, вона вам складною здається, але ж у вас попереду цілий тиждень, щоб з цією ситуацією впоратись. Будете докладати зусиль, і у вас тут, знаєте, як чітко, чітко обкреслені межі по цій ситуації. Ви не виходите за них. Це не те, що ви будете пересувати там на потім колись, ні. В межах тижня ви це будете робити і посилювати себе як працівника, як майстра. Давайте саму філіжанку розглядати. Ну, новини, вона теж показує новини в особистому житті. Такі очікувані новини для когось з вас. Це, знаєте, як тут показана і жінка з дитиною, і жінка, яка дуже хвилюється, дуже, ну, тут багато чого лякає цю жінку.
Показані і сусіди так само. Дивіться, ну, ви ж розумієте, хто в Україні, то багато ситуацій, які нас лякають. Але дивіться, як мені показують, що ви, ну, просидите от у цих страхах, а далі ви беретесь за звичну для вас роботу. Тобто далі там ви вже робите, як що там у вас заплановане. Для когось впертість дитини, от вона буде вас, ну, просто скаженіти будете. Ну, давайте згадаємо, що діти, вони такими повинні бути. Вони так дорослішають, вони так познають цей мір, цей світ. Тож просто наберіться терпіння. Ну, я розумію, я теж мама, я знаю, як це набратись терпіння, воно не завжди виходить, але ж ви тут як мантру повторюєте, що колись це закінчиться, колись це закінчиться. Ну, дочекаєтесь, дитина вгамониться, засинає, і вам легше стає. І так пролетить тиждень і навіть не помітите. Ну, це ті, хто опікується дитинкою. Для жінок справедливо вирішується якась фінансова ситуація. Ну, це, наприклад, ви працювали цілий місяць, ви заробили ці гроші і ви їх отримуєте. Для когось зміни будуть якісь тут фінансові, але такі, що, знаєте, от ви на ці зміни йдете, ви ну, налагоджуєте собі ці зміни і ставите в них крапку. Домовляння в якійсь ситуації, дивіться, ось тут для когось з жінок показана ситуація, коли вам треба, знаєте, як показує кавова гуща, от як поспілкувавшись з якимсь чоловіком, ви можете розраховувати на фінансове надходження, але ви тут встановлюєте якісь кордони в цій ситуації. Якісь, от знаєте, ви собі, ну, як рота закриваєте, щоб не сказати, слухай, мені тут треба гроші, видавай мені. Мені треба. Ви якось в цій ситуації, от, знаєте, ну, мені, як, знаєте, горделива така статура.
Ви просто собі не даєте можливість, от, і що подумає, що я жебрачка, я ж не така. І ви йдете від цієї ситуації, ви якось так, ну, самі вирішуєте. Це не виглядає, як хтось там вас намовив на таку ситуацію. Зустріч наприкінці тижня, ну, як може в суботу, може в неділю, ну, більш за все, як в неділю. Двоє людей приходять до вас як з якимись подарунками. Жінка питає, ти що, й не чекала нас? Така якась ситуація. Так, ну, давайте так, для когось дійсно неділя, для когось в суботу ця ситуація буде. Будьте готові от просто вже з п'ятниці, <laughs> щоб вам воно, знаєте, не було таким великим здивуванням. Тут ви як розумієте, що хто і як, коли може до вас заїхати. Потім, ось тут кропітка робота мені показана, сидяча робота, людина щось робить, знаєте, як, ну, як кожного дня, і це як заплановане, знаєте, от коли у людини весь день розпланований, коли, що, як, і людину це дуже просуває до мети. От знаєте, ще на один тиждень ближче до мети, але щось руками робить, щось от заради свого якогось виконання. Потім хтось з вас, з жінок, буде спілкуватись на цьому тижні з жінкою, яка, знаєте, як, от знаєте, коли десь от до краю якоїсь ситуації людина підійшла, і як ногою от, пробує, як там буде ця дорога, йти мені далі, чи не йти, чи ще чогось там зачекати. Це як, знаєте, у вас в родині отака людина є, яка Багато чого може робити в своєму житті, багато чого. Людина, яка от вміє ну так, вибудувати собі шлях, щоб все виходило, щоб, знаєте, от якось людина цікава, людина, яка притягує до себе ситуації, людей, от багато чого вміє. Може, це ви така людина. Тут, як знаєте, от тиждень, коли людина робить те, в чому вважає себе залежною, що я не можу відмовитись від цієї ситуації, я ж вже прийняла рішення, я ж вже колись за це взялась. Але ж це ситуація, коли, знаєте, людина, ну от, вона сама себе не жаліє, і вона не хоче, щоб її жаліли, бо насправді ця ситуація їй допомагає заробляти, тримає її на ногах. Ну, спілкування з такою людиною у вас буде. Ну, хоча я кажу, це можете бути і ви такою самою людиною. Так, далі дивимось. Ось тут завершує щось людина, і це, знаєте, як от на цьому тижні завершує, а насправді це, от, знаєте, до якогось числа намагається ситуацію відтворити. Ну, от як завершити щось там робити до певного числа. Ну, тут вийде, тут зробить так, як напланувала собі людина. Хтось з вас тут хапається за багато справ одразу. Це, знаєте, як, ну, наприклад, залишились вдома з якоїсь там причини, там, може, вихідний у вас. І вихідний, коли, ой, добре, я вдома, тоді я повинен, там, повинна встигнути по максимуму. І одразу там на плиті булькає, стиралка там вже крутиться, ви там бігаєте з пилососом, ну, таке щось, знаєте, по максимуму. Страхи свої буде відверто розповідати чоловік комусь з жінок, чого він, ну так, що його лякає. Якусь справу він робить, але не дуже впевнений. Ну, якось буде питання озвучувати і, як знаєте, от, і сам по собі буде дослухатись до цього питання, як воно звучить і яку відповідь на це питання надавати. І буде придивлятись до жінки, якій буде розповідати все це. От яка її реакція, що вона може тут запропонувати по цій ситуації.
Так. У когось тут ситуація, коли жінка ходить, а за нею чоловік ходить. От знаєте, вона як завершила з ним стосунки, але він поки що ще її, ну, як не відпускає. Як, знаєте, є бажання ще поспілкуватись, побачитись. Може, вона там щось інше надумала. Ну, така якась ситуація показана. Так, хтось з вас як починає зміни, і дарма, що там кінець року, і інші завершують до кінця року якісь там справи свої, ви якраз таки розпочинаєте щось. Для вас так воно краще за все, знаєте, як собі ну, відкриваєте якусь дорогу, якийсь шлях. Потім по перспективах тижня, ну, тут новини, багато новин, в різні боки летять ті новини, спілкування багато і відкриту дорогу бачу. І тут як хтось збирається в цю всю дорогу. І людина скаже, коли виїжджати буде. Це, як знаєте, там людина купує білети, там збирає валізу. Новини якісь від чоловіка, щось змінює він у своїх справах, щось там певним чином собі налаштовував, але потім прийняв рішення, що трошки буде змінювати. Потім по перспективах цієї філіжанки цього тижня зверніть увагу на тут про моменти здоров'я, але тут щось як поновити. Наприклад, ви проходили якесь лікування і вам треба як для профілактики щось там зробити. На таке зверніть увагу, це, як знаєте, час підійшов, а ви, може, і не пригадуєте. Потім буде прояснення у спілкуванні з чоловіком, довгий язик у чоловіка, він як вибовкає вам якусь ситуацію, про яку ви не знали.
Так, робота соціум. Давайте тут роздивлятись. Ну, в роботі якась ситуація дуже повільно просувається. Вона тут показаний мені чоловік, який вже дуже втомився від того, що воно тягнеться і тягнеться, спілкування з якимись людьми його вже втомлює аж занадто. І якась ситуація, яка, от знаєте, вже питанням стоїть, а чого так довго тягнеться? А коли воно завершиться? Коли вже можна буде крапку поставити? Далі дивимось. Ну, тут насправді не одна, тут паралельно дві ситуації будуть дуже повільно рухатись вперед. А потім, от знаєте, як той смажений петух, півень той клюне, і люди будуть так швидко бігати, щоб все встигнути. Навіть про допомогу когось будуть просити, щоб швидше все встигнути. Тут як жінка якась в цій ситуації, от вона ключова фігура, вона буде пересуватись швидко та ще швидше. Ну, тут треба, знаєте, як напланувати собі все таким чином, щоб ніяких зайвих рухів не було. Тоді воно легше буде. Завершить, все завершить так, як їй там треба буде, але ж, ну, в тому випадку, якщо вона розпланує собі все дуже-дуже класно. Так, і ось тут. Тут намальована така ситуація, вона теж грошова, грошових якихось там вкладань стосується. Але тут як, знаєте, от, тут не одна людина причетна до цієї ситуації, і як навпіл поділяться люди. От, знаєте, не зможуть між собою, ну, домовитись. Хто вам в цій ситуації треба буде, знаєте, от як балансувати між тими, хто за, і між тими, хто проти. Ви, як знаєте, от та фігура, до якої приходять і ті, і інші, висловлюються, а вам тут не треба сприймати от якусь одну сторону, вам треба бути дійсно посередині. Ну, от знаєте, не висловлювати свою думку, а просто вислуховувати. Вони і будуть приходити до вас саме з такою метою, щоб просто вимовитись.
Закипати тут будете, ну, от на протязі тижня якісь фінансові питання будуть вас виводити з себе. І ось тут спілкування двоє чоловіків між собою, як планують якусь, знаєте, от справу, планують, планують, а потім все ж таки прийдеться їм, <clears throat> вони до кінця якось в цій справі не дійдуть. Їм треба буде щось як вертатись, як переробляти. Тобто це, знаєте, ну, не ретельно сплановане буде. Поспіхом щось буде прийматись рішення, воно не таке, як слід. Так. Ну і давайте, може, тут ще щось. Так, ось тут дивіться, ситуація між чоловіком та жінкою, коли жінка воліла б залишити дружні стосунки між ними, але чоловіка це не влаштовує, йому не потрібні дружні стосунки, йому дещо більше дружніх стосунків треба. Дуже засмучений йде. Тут є літери. Так, літери С, Л, Ф, літера О. І дивіться, тут є жінка, яка дуже задоволена буде, що так все у вас вийшло. Ви будете розповідати от цю ситуацію, а у неї аж, знаєте, аж квітне людина. От і добре, бо має на думці цього чоловіка. І для неї таким чином відкриваються можливості, а раптом він зацікавиться нею. Дивіться, якщо у вас є бажання, то ви можете встановити назад ці стосунки, повернути їх назад. Тут є така, ну, можливість, якщо ви схочете її скористуватись.
Комусь як виступ показаний, ну, може, на корпоративі там щось будете виступати, може, дійсно ви людина, яка, ну, якось, знаєте, вас бачать люди, вас можуть і на екрані дивитися, можуть і, може, ви десь на сцені виступаєте і приходять люди, щоб на вас подивитись. Хтось буде хитрувати поряд з вами, хтось буде надавати вам хибні новини, знаєте, щоб зіпсувати ваш настрій, ваш святковий настрій, який ви і так по краплинках збирали. Не піддавайтесь. Так. Ну, спілкування буде багато на тижні, це не така, щоб новина для вас. Дивіться, якась ситуація мені показана, коли жінка з чоловіком спілкуються, і жінка, знаєте, от треба бути обережним з нею, бо вона так вжалити може. І взагалі може, знаєте, так образитись, ви не зрозумієте одразу на що, але людина вже скаже: так, все, на цьому закінчуємо і все. Далі вже такого спілкування, як вам хотілося би, як вам треба, вже й не буде. Тож тут якось, знаєте, ну, як треба розмірковувати над кожним словом. Ось так тут більш. Ну і ось тут показана людина, яка дуже спостерігає. Мені показаний чоловік, який, от знаєте, сидить і п'є щось. І за ним в цей час дуже спостерігає людина. Щось йому дуже сумно, він не просто так там щось п'є, дуже засмучена людина. У нього ті зміни, які, от знаєте, щось йому некорисне змінилось в останній момент. Він навіть не був готовий до такого розвитку подій.
Ну, тут, знаєте, тут як чорна кицька дорогу перебігла. От, знаєте, все нібито злагоджено було. І в один момент все полетіло шкереберть. Нічого, він талановита людина, і він зможе цю ситуацію змінити. Все ж таки хочу розкрити, хто там спостерігає. Жінка. Жінка спостерігає за ним, що це з ним коїться, щось він дуже змінився. Взагалі-то йому спілкування з цією жінкою може вдачу принести. От вона може цю ситуацію змінити своїми якимось там, вона по-своєму бачить ситуацію. І вона може йому такі підказки дати, що взагалі він все змінить. Ось така вийшла філіжаночка у нас. Дякую всім, хто роздивився. Всім вам бажаю гарного тижня і гарних подій на цьому тижні. Бережіть себе обов'язково і будьте здорові. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!